Мальків випускали в Інгул на Новомиколаївському пляжі в Кропивницькому. Привезли рибу з розплідника в селі Оситняжка Кропивницького району.
Вона вже підрощена, це оцій рибині буквально рік. Тут близько 800 грам.
Додає, купили рибу за внески учасників рибальського клубу «Флагман». Витратили 20 тисяч гривень.
В Кропивницькому є 20 учасників цього клубу, які на добровільних внесках здавали кошти, і ми на ці кошти закупали мальок. Це переважно 80% короп, 15% амур і 5% толстолоб. Навіска риби від 25 до 50 грам. Це стандарт, який зроблено згідно закону України, менше не можна риба запускатися.
Ну, набираємо рибу коропа в основному, трошки білого амура, трошки толстолоба і вся яка інша, яка ще попадається. Щоб кожна людина, яка хоче, може випустити рибу, щоб це було зручно. А потім масове зариблення буде якби з трубки проходити.
Цей чоловік приїхав на зариблення з Черкас.
Я сам спортсмен, я рибалю дуже часто. Ну, кожні вихідні це 100%. Я постійно їжджу по змаганням. В цьому году вже на Кубки України був, на чемпіонаті України. Ну, тобто, зв'язаний я дуже плотно з рибалкою. Всю рибу я відпускаю. В Україні там на Дніпро, там, наприклад, 400 тисяч риболовів. Якщо хоча б кожен буде відпускати там 3 рибини із свого улова, то через там 5 років ми побачимо взагалі другий ісход.
Контролює запуск малька працівниця управління Держрибагентства.
Правильність випущення, документи обов'язково, щоб були, то есть, повинно бути ветеринарне свідоцтво, що риба здорова, не хвора, що її можна сюди випускати, що вона не завдасть якихось негативних наслідків потім для цієї водойми.
Рік мальок зростатиме в Інгулі до кілограмового розміру. Лише тоді його можна виловлювати, каже Дмитро Бойко. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.